Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які ви пишете в коментарях. Отож, перше питання. Скажіть, будь ласка, чи підуть з білоруської сторони рашисти на Волинь? Дякую. Чи підуть? Чи підуть? Дивіться, оце, що вони зараз розказують про напад зі сторони Білорусії, це маніпуляція. Маніпуляція для залякування людьми. Ще я хочу сказати, що ця сторона для нападу для них повністю перекрита. Мені відомо, сьогодні в новинах з'явилася інформація про те, що дійсно Росія буде розповсюджувати ІПСО щодо того, що буде йти зі сторони Білорусії. Але на картах однозначно я можу сказати, що зі сторони Білорусії наступу не буде. Це не що інакше, як маніпуляція або ж те ж саме ІПСО, яке, до речі, буде розповсюджуватися ще з більшою активністю і е, скрізь, навіть, е, так як мені показує, бачите, двійка чаш, навіть е, в українських ЗМІ буде якось проплачена інформація, куплена інформація буде видаватися навіть у тих засобах масової інформації, яким довіряють. Але я можу сказати точно на сто відсотків, що наступу ні на Волинь, ні на Полісся зі сторони е, Білорусії не буде. Посмотрите, пожалуйста, каков прогноз по городу Константиновка Донецкой области возле Часового Яра до осени. Спасибо. Дивимось до осені. Дуже е, жорстка ситуація. Я, так як я бачу, до осені може на цих територіях взагалі бути фактично пустка, але те, що ворог однаково не перетне цю межу, те, що Константинівка лишиться на території України і що буде змога до осені так точно тримати оборону, тут без сумніву. Але в мене якби зауваження до місцевих жителів або жителів, які там залишилися. Якщо у вас є можливість на певний період все-таки покинути цих територій, так як туз мечів вказує про те в певній комбінації, що там буде дуже гучно, будуть не втихатиме ворог і лютуватиме ворог. Тож, якщо є змога на певний час забезпечити себе, дослухайтесь до моєї поради. Доброго дня! Подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований син Сергій, друге нуль четверте сімдесят першого року народження. Чи буде мобілізований син Сергій?
Так, у сина Сергія є варіант бути мобілізованим, але в нього якось п'ятдесят на п'ятдесят, якщо він не хоче все ж таки потрапити до армії, і армія це взагалі не його, тому що якось п'ятдесят на п'ятдесят я би зараз найближчих чотири тижні уникала би людних місць. Тому що якщо чотири тижні він бере, побереже себе, то мобілізації зможе уникнути. Чи мобілізують сина Артема тридцятого нуль шостого сімдесят дев'ятого? Чи мобілізують сина Артема? Дуже переживає мама і хочу сказати, що недаремно переживає, адже син Артем мобілізований буде і та небезпеки для його життя я не бачу. Також зверніть увагу на те, що на синові є негативний магічний вплив. Чи мобілізують мого чоловіка Василя чотирнадцяте нуль перше шістдесят сьоме? Запитує глядачка, яка, як я бачу, за чоловіка дуже переживає, адже він є її опорою в сім'ї, дуже гарний шлюб. Не переживайте, шлюб ваш і буде надалі зберігатися у спокої, адже чоловік мобілізований не буде. Чи мобілізують мого сина Андрія одинадцяте дванадцяте вісімдесят сьомого року народження? Чи мобілізують? Мобілізованим сина Андрія я не бачу, але для сина Андрія є інша небезпека його здоров'ю. Тож нехай буде обачніше, не можу побачити, чи це от якось мені йде, що зі здоров'ям якісь у нього питання. Тож я б порадила звернутися до лікарів. Так, скажіть, будь ласка, чи одружиться мій син Сергій шістнадцяте нуль дев'яте дев'яносте? Чи одружиться син Сергій? Син Сергій сам не хоче одружуватися, він якби сам втікає від побудови сім'ї. Але, як то кажуть, від долі не втечеш, і те, що ваш син те точно по долі буде одружений, це однозначно, але чомусь показує не раніше, не раніше чомусь, як через років два. Ось така йде мені інформація. Так, Андрій, двадцять шосте одинадцяте сімдесят п'яте. Чи мобілізують його? Чи мобілізують Андрія? Для Андрія е, мобілізації я також не бачу. Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи продам квартиру, запитує Лариса, нуль дев'яте дванадцяте п'ятдесят дев'ятого року. Чи продасть квартиру Лариса? Я би, ви її продасте, але я би порадила вам зачекати з термінами приблизно п'ять-шість місяців, щоб якби не пролетіти у ціні. Якщо дослухаєтесь поради, то квартиру продасте і за досить таки хорошу ціну. Доброго дня, подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого чоловіка Сергія тринадцяте нуль, одинадцяте, перепрошую, нуль третє сімдесят шостого року. Так, мобілізацію бачу. І навіть бачу певну небезпеку бути на фронті, бути на нулях, але для здоров'я, для життя небезпеки нема. Доброго дня! Цікаво, чи повернеться моя донька з Польщі в Україну, чи вийде заміж, чи народить дітей. <laughs> Відповім на два запитання, тому що е, дуже багато запитань і дуже багато глядачів задають питання уже по декілька разів. Тож е, це вже, знаєте, повноцінний розклад. Давайте подивимося, чи Анна одинадцяте нуль шосте дев'яносто перше вийде, е, виїде, повернеться з Польщі. Поки що ні. Заміж найближчим часом я не бачу. От, їй, щоб вийти заміж, все-таки з Польщі повертатися. В неї тут така дилема йде. Щоб вийти заміж, їй треба повернутися з Польщі. З Польщі вона не повертається, тому якби сама свою долю і відтягує. І м- заміж не виходить. Тож їй, щоб вийти заміж, відповідно, потрібно повернутися з Польщі. Так, доброго дня, син Ростислав, дев'яте нуль восьме вісімдесят восьме, пропав безвісти. Чи живий? Що сталося? Чи живий син Ростислав? Ви знаєте, надія є. Точно бачу, що то він зараз в такому відчаї, в смутку, поранений. Ну, зараз наразі він живий. Він так як іде, як в полоні. Но він в дуже тяжкому стані. Якщо до вересня місяця про нього отримаєте звістку, то шанс повернутися додому у вас буде. Тож моліться, моліться всім силам і будемо надіятися, що дякуючи їм, все-таки ви зможете зустрітися, тому що надія однозначно є. Подивіться, будь ласка, що чекає на нас у майбутньому. Крістіна, дев'ятнадцяте нуль шосте дев'яносто друге і Андрій, восьме нуль восьме вісімдесят шосте. Ви знаєте, ви якось не можете, ви наче і разом, а наче і окремо, наче й самотні. От не можу зрозуміти. Ви знаєте, як, як чемодан без ручки, от ці ваші от стосунки. І кинути шкода, і нести важко.
Тут карти радять вам трошки виждати ситуацію, тому що якщо от між вами не продовжуються такі от скандали без причини, то, в принципі, є шанс бути разом. Але все ж таки я бачу, що Андрія, швидше всього, є хтось або буде, і він з вами не залишиться. Чесно кажучи, я би, Крістіна, порадила вам не зациклюватися на цих відношеннях, тому що навіть якщо майбутнє воно і є, то не дуже хороше. Вітаю, подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого чоловіка Валерія дванадцяте дванадцяте шістдесят сьоме, чи буде мобілізований. Може спокійно ставати на облік, тому що мобілізованим я його не бачу. Так, чи буде мобілізований син Андрій шосте нуль шосте вісімдесят шосте. Чи буде мобілізований? Ні, мобілізований не буде. Одружиться точно, у нього навіть на вибір є дві дівчини, але для нього, от для здоров'я, для життя є якась загроза, але не від меча і не від армії. В нього зараз такий період часу, що потрібно бути дуже обережним і там із якимись е, такими екстремальними видами спорту, із швидкою їздою, тобто тому що є небезпека для життя. Вітаю, подивіться, будь ласка, чи мобілізують сина Юрія двадцять другого нуль дев'ятого вісімдесят сьомого року народження. Чи мобілізують? М-м. Мобілізації для сина Юрія я не бачу, а навпаки бачу якийсь дуже великий прорив по кар'єрі. Не знаю, де він працює, по службі, по кар'єрі, по роботі. Дуже гарно зараз у нього відкриті фінансові канали. Так, доброго дня. Мій син в армії був призваний, має чотири грижі, позвонка, лікоть розбитий. Владислав, десяте одинадцяте сімдесят третє. Чи заберуть його в армію? Ні, в армію його однозначно не заберуть. Для нього туди дорога закрита. Так, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, чи продавати мені нерухомість? Е, зараз питає Світлана, другого нуль першого шістдесят першого. І ось сама карта випадає. Це шестірка чаш, яка точно вказує, що наразі вам потрібно зачекати. Невдовзі ви отримаєте пропозицію від чоловіка. Це буде не раніше кінця серпня, і ось тоді можна буде продати нерухомість. Адже зараз, якщо ви її будете продавати, то не отримаєте бажаної суми, яку хочете мати. Тож, дослухайтеся, зачекайте до серпня місяця і отримаєте ту пропозицію, яка буде вигідна обом сторонам. Так, внучка Аліна, одинадцяте нуль четверте двохтисячного, чи будуть діти, чи залишиться вона з хлопцем, з яким зараз живе?
Діти Оліни будуть. Та не з цим хлопцем. З цим хлопцем він їй не підходить, він, до речі, зловживає, швидше всього, алкоголем. В неї буде трошки старший хлопець, і от з нею вже дітки будуть. Якщо хочете подивитися детально коли, звертайтеся в особисті. Так, чи буде мобілізований син Олексій? третє нуль шосте вісімдесят перше. Чи буде мобілізований син Олексій? Син Олексій мобілізований не буде. Так, і чи буде мій син Вадим двадцять перше дванадцяте вісімдесят четверте разом з сім'єю? Разом з сім'єю дружина виїхала за кордон. А ось тут питання досить таке спірне, тому що дружина повертатися щось не дуже має бажання, в неї є інші плани на життя. Ну, знаєте, чесно кажучи, я не бачу, що навіть якщо вона повернеться, то у них буде уже міцна сім'я. Все, тріщина там уже є. І, а, як то кажуть, розбите уже склеїти, звичайно, можна, але однаково воно буде протікати і мати не дуже гарний вигляд. Добрий день, подивіться, будь ласка, чи мобілізують сина Віталія сьоме нуль третє вісімдесят п'яте. Ні, Віталій мобілізований не буде. Так, Таню, подивіться, будь ласка, чи немає загрози сину, життю сина Ярослава шістнадцяте нуль шосте дев'яносто. Вельми вдячна. Ой, да, у вас є якийсь страх, але страх у вас безпідставний. Загрози його життю і здоров'ю я не бачу. Прохання до мами менше хвилюватися, тому що своїми е, вібраціями від своїх хвиль, хвилювання, скажімо так, ви робите для нього ще гірше і створюєте якісь такі тупикові ситуації, які не дозволяють йому рухатись далі. Тож не хвилюйтеся, з вашим синочком буде все гаразд. Так, доброго дня, Тетяна. Будь ласка, підкажіть, чому мені так не щастить з роботою? Чи варто мені повертатись на старе місце після декрету? Можливо, змінити сферу діяльності? Ну, дивіться, запитує Наталія сьоме десяте вісімдесят п'яте. Ну, це досить такий обширний спектр питань, тому що тут треба, треба просто як не менше приділити як годину часу для того, щоб розібратися по даті народження, чи на своєму ви місці, чи не знаходите там, чи вам, в які сферу вам можна податися, чому в цій сфері вам так не щастить, а можливо вам взагалі варто е, займатися своїм бізнесом. Це не є питання відповідь одного питання там декількома картами. Але давайте подивимося хоча б. Ну, якщо в двох словах, то ви реально зараз знаходитеся не на своєму місці, і вам треба шукати якісь інші шляхи розвитку і реалізації себе професійно. Танечка, скажіть, будь ласка, що буде з Малою Данилівкою Харківської області? Треба виїжджати. До речі, в минулій програмі я дивилась Данилівку Харківської області. Я бачила, що там буде гучно і що треба буде виїхати. Давайте подивимося ще раз. Так, розруха буде, гучно буде. Не написали, звичайно, свою дату, але м- я б не радила і вам теж звідти виїжджати. Ну, це не те місце. Дійсно, сьогодні ми розглядали міста, де я просто радила на даний час втікати, то для Малої Данилівки я загрози не бачу взагалі. Так, чи буде мобілізований чоловік Володимир? двадцяте нуль п'яте шістдесят восьме та син Владислав тридцяте нуль сьоме двотисячне. Так, Володимир мобілізований не буде. Владислав також не буде, але Владислава якось життя рушиться. Все в нього якось йому, взагалі, щоб він не починав, йому не щастить. Якось є, знаєте, якийсь крадник у нього, як сили його життєві випивають, тому він якийсь от постійно навіть пригнічений ходить, без настрою в нього нічого не виходить, тому що є причина. Так, чи віддадуть нам ключі від квартири? Від якої квартири? Хто віддасть? Хто забрав? <laughs> Тетяна, Київ, скажіть, будь ласка, мобілізація сина Віталія нуль друге нуль друге вісімдесят восьме. Як відобразиться? Дякую. Давайте подивимося, як відобразиться. Так, дивіться, на рахунок Віталія. Тут ви хвилюєтесь за нього ще більше, ніж, ніж він сам. Як тільки відіб'ється на вас мобілізація, в вашому випадку з Віталієм мобілізація відіб'ється тільки тим, що ви постійно в нервовому стані нервуєте себе, його сім'ю. Я б не сказала, що в нього є там такий страх перед мобілізацією, та в нього її і не буде. Так, Тетяна, подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований Назарій. тринадцяте нуль дев'яте дев'яносте. Чи буде мобілізований Назарій? М-м, також мобілізованим не бачу. Ви тут ще питаєте про його одруження. Хочу сказати, що наразі я бачу його як самотнім. Він ще з цим сам для себе навіть не визначився, і тому як сам навіть уникає створити сім'ю. Так, доброго дня, Тетяна. Подивіться, що чекає на ес ем те Дніпряни, Херсонська область, лівий берег. Знаходиться в вісімнадцяти кілометрах від Кринок. Так, дивимося, Дніпряни.
Дуже приємно, що ви дивитесь нас, що маєте надію. Давайте глянемо, чи буде звільнене це ес ем те найближчим часом. От тут я хочу сказати таку цікаву річ. Поки що дніпряни ще будуть лишатися в окупації, в такому стані, як є зараз. Але це ненадовго. Тобто це те ес ем те, яке все-таки з часом буде звільнене, тому що не всім містечкам так щастить. Я вам навіть хочу сказати, коли. Це вересень, жовтень. Кінець вересня, початок жовтня для жителів цього містечка, які вірять і надіються, є дуже великий шанс дочекатися, щоб повернутися знову в лоно своєї матінки України. Так, дивимось далі. Доброго вечора. Чи мобілізують мого чоловіка Віктора шістнадцяте нуль четверте сімдесят п'яте? Останнім часом дуже хворіє. Чи мобілізують Віктора? Ні, мобілізації я не бачу, але на рахунок здоров'я зверніть увагу, тому що в нього є дуже велика загроза його життю. І саме через стан його здоров'я. Тож зверніться, будь ласка, на обстеження до лікарів, щоб вияснити і не допустити, ем, скажімо так, прогресу хвороби, яка в нього є. Так, чи вціліє моє житло на окупованій території, запитує Світлана, нуль друге одинадцяте шістдесят третє. Чи уціліє? Світланочка, так, що я можу сказати, яку вам втішну новину? Я не можу побачити, чи ви не написали, де житло, звичайно, тут варто було б писати, але я бачу, що вціліє однозначно, і такий цікавий факт, що от, можливо, це десь із тої території лівий берег Херсонщини, тому що я бачу, там теж будуть звільнені деякі території восени, тому що я бачу, що у вас буде змога повернутися до свого житла в цей період. Тож будемо вірити, надіятись, що буде воно саме так. А я нагадаю, що всі питання, на які відповіді я вже дала, я відмічаю особистою вподобайкою. Тож, якщо під своїм коментарем ви бачите мій лайк, обов'язково передивіться випуски, адже знайдете точно там відповідь на своє питання. І не забувайте тиснути вподобайку і цьому відео, а також не забувайте підписуватись на мій особистий блог. І до нових зустрічей!